Що ж, всім привіт! Продовжуємо роботу над комбайном, над колесом. І так, що хотів би почати? Ну, для початку розпаковка. Купив отаку штучку. 125-та болгарочка. Прокрафт з усіми наворотами. Короче, ну, щиточок. Десь там запасні щётки є, все. Получається, на болгарці є регулювання швидкості, плавний пуск. І стоїть 1500 гривень. Ну, така красота. Тому що маленька болгарка у нас минулої зими згоріла. Користувався я тією 180-ю, звісно, вона важкувата на руки трохи. Так що та живіша буде ця, ця піде в роботу. Все. І купив на 5,5 тисяч гривень металу. 75 гривень метр 40 на 20 і 60 гривень метр кругляка 16-го. Тут 50 з чимось метрів, там навіть з запасом. Ну, понятно, на иголочки. То есть зараз будемо іспитувати нову болгарочку. Будемо нарізати зараз кусочками. Зараз ці 50 метрів по 25 сантиметрів покромсаємо. Нам треба ще мінімум 160 прутів ще. Так що ми продовжуємо, а ви слідкуйте. Так. Напиляли 51 пруточок. Напиляв це майже 13 метрів. Напиляв так за одним махом. Тоді, ну, болгарка іспитується, понятно, що кругом таким, як треба. Де він у нас там написано? Ну да, 180 круг. Без щитка, польот нормальний. Офігенно. Ну правильно, зачем куплять велику болгарку, если можна 125 і пилять 180 кругом? Короче, поки що від неї позитивні враження, що дуже хорошо, що тут кабеля дійсно багато. Десь 3 метри кабеля законно. Тобто можна тягати її куди хочеш, скільки хочеш. Все, ріже нормально. Поставив тут, а ну, фокусируйся. Отак, на четверте положення. На максимальне не ставив, там п'яте і шосте виходить максимальне. Тому що коли на великих оборотах стоїть вона, в общем, на великих оборотах круг починає, понятно, отаке витворять. І він, мені кажеться, навіть ріже довше, чим оце зараз на четвертому положенні вона ріже взагалі исключительно. Круг рівнесенько, блін, вона легенька, її в руки ото де каснув, там і ріже. Класно. Нема такого, що диск гуляє там туди-сюди. І що вона по звуку ще? Вона в два чи в три рази тихіша, ніж ота здорова, то і на руки легше, і на вуха легше.
Все, зараз ми беремо ці прути. А може, зараз ще один поріжу. Подивлюся. І треба їх вести до Едіка, відвести. Хай Едік теж працює. Все, продовжуємо.
Ну, не в ліс получилося, що. Що получилося? А получилося так, що така біда.
Така біда, глаза. Борисович наварив, я тепер сварку після нього не можу настроїти.
Який? А, Бодя? <laughs> Отакий станок. Звісно, якби руль був, як у цього Віталій все про все.
І що, по скоростям ще класом би.
Та мені кажеться, рулем удобніше крутить. Так що, пан Віталій, дайте руля в оренду. <laughs> Коля нову болгарочку. Байкера местні.
Це що? Перекур. Крутили, крутили, накрутили. Дачок. Треба відійти подальше. Ну таке. Получається поки що. А скільки я міряв? Метр 80, да? Метр 75, ага. Поки що. А треба метр 25. Ще 50 сантиметрів треба скрутити. Та ні, важко, да. Станок такий, скажімо, примітивненький, ну, оця натяжка, воно гуляє отам усе. І це поки там закидає, підклинює, ну коротше. Ну круто, і то хорошо. Спасибо і за таку, конечно, штуку. Все, крутим дальше. Обручальні кольца, блін. Так, 20 минут 10-го. Перше кольцо зроблене. Фух, замахався я, звісно, крутить його. Сашко тут крутив, помагав теж, замахалися. Ну, це там, де сварочка.
Фух. Да, треба, короче, ось сюди на ролик, не знаю, це завтра проплавити сюди або електрод троєчку приварити посередині, щоб воно тут профіль проминало всередину. Він тоді легше, мені кажеться, буде гнутися. Бо тут за счет того, що ці края рівні вверх-вниз, а гне оці дві бокові стіночки. Деформірує. Короче, важкувато трошки, звісно. Ну нічого. Перше кольцо. Так, сьогодні у нас п'ятниця, начало 12 ночі. Сьогодні ми трохи йожику голочок додали. Ну, вже таке щось похоже стає похоже. Ще 4 ряда там треба буде додати. Ну і тут же ж тільки півкола, грубо говоря. Ну, маємо, що маємо. Так що завтра будемо продовжувати. Так. Машини повиганяли в тіньок. В общем, продовжуємо по колесу. Що у нас тут? Обкрутив уже кольцо, обварив. Обрізав тут чуть-чуть так сторчало вище. Обрізав заподлицо. В общем, зробив перемички, виміряв, уварив. Тепер що роблю? Нарізав отаких по 26 сантиметрів кусочків. І уварю їх ось сюди. Ну, тут трошки прозівав, тут трошки зазорчик є. Во, ну а вообще, отак, як на тій стороні. Уварюю по плоскості, положив профільну трубу. І тепер розміряю їх, і буде в мене, виходить, їх 16 штук по кругу. Отак. Отут одна, отут одна. Ну, в общем, сейчас пока варю, тоді покажу. Електроди кончились, варю вже полуавтоматом, тому що в Петровича забрав голок. Вон там видно ось у нас скільки голки, це вже пошти на круг наварені. Отам. І тут ще он трошки лежать. Так що продовжуємо.
Старая мельница крутится, вертится. Трохи стає похожим на цей.
На ёжик.
Ні, не на йожика, а на, на цей, щас, на, блядь, як його.
Підійди ближче, я кое-що скажу.
Компас вікінгів, о. Вони ж там плавали з Скандинавії кудись там.
Ось сюди знімай. Ось сюди, щоб оцього зазора не було, щоб воно не опускалося. Оце тільки зараз до Петра. Прихвачувати треба лучше сразу знизу. Тому що якщо прихватить зверху, воно його потягне потім нижньою вниз і буде зазор. То знизу прихватив, цією піджав, все, можна обварювати.
І що, це ідеально ровно по приварюванню оці, да?
Ну, буде, да, трошки. Не ідеально, ну, рівно.
Голок побільшало. Ось ще лежать. Це якраз.
Да, прям всередину.
Оп.
Да, прямо так всередину.
Та не всередину, то я так.
Так, що ми маємо на п'яту годину вечора? Уварені отак у нас ці стоечки. Все, зараз буду крутити. Крутить. Зараз треба зварити ще до кучі профіль один 6-метровий, щоб був. І треба крутити кольцо на метр 80. Ну, приблизно воно рівно. Там десь може і ковилятиме чуть-чуть. То таке вже, то на скорость не влия. Так що продовжуємо працювати.
Нормал? Хоч би не впасти.
Не знімай сварку. Так, майже 9 година вечора. Сьогодні ми, звісно, психанули. От так от. Тепер можна його вже перевертати. Ну, буде поки так. Все, поки шабаш. Накриваємо станочок. Це прям як там в Гаррі Поттері, блін, шапка. Така. Кому куда, блін. Така, блін. <laughs> Гаррі Поттер. Ага. Все. Шабаш, я сьогодні замахався з самого утра до вечора, не останавливаючись. Все, всім пока.